Ремонт розпочали в жовтні цього року, а в грудні вже завершили. У Вознесенівському районі запрацює найбільше шкільне укриття в гімназії 94. Розраховане воно на 385 діток, а загальна площа понад 700 квадратних метрів. Укриття вже пройшло всі необхідні перевірки та готове з другого семестру приймати учнів.
Другий семестр ми вже відкриваємо у змішаному навчанні, і всі учні нашої школи, їх 456, за бажанням батьків, хто забажає, буде навчатися в очному режимі. Всі 361 учні садяться в одну зміну. Ми розуміємо, що деякі діти знаходяться за кордоном, деякі за межами області або в Запорізькій області, і не всі батьки мають бажання все ж таки дозволити дітям займатися очно, тому вся школа сідає в одну зміну. В укритті є освітні класи, є простір для дітей з особливими освітніми потребами, є простір психологічної допомоги, психологічної розгрузки, є їдальня, є медичний пункт, тобто все, що ми могли, ми постаралися вмістити в наше укриття.
Протягом 2024 року ремонтні роботи виконали в 17 укриттях у школах. У Хортицькому районі вже 25 шкіл ведуть навчання у змішаному форматі, а у Дніпровському – 18. Також укриттями можуть скористатися й жителі міста під час повітряних тривог.
На це укриття було виділено близько 20 мільйонів гривень. Це все за рахунок місцевого бюджету, як проект, так і ремонтні роботи. І, безумовно, всі меблі, все, що ви бачите. Зауважу, що укриття здійснено з урахуванням вимог по безбар'єрності, доступності, інклюзії. Ви бачите, що є окремі вбиральні, тут низькі пороги, тому теоретично тут можна організовувати і навчання інклюзивно-ресурсних класів, якщо цього потребує школа. Я хочу одразу подякувати нашим міжнародним партнерам ЮНІСЕФ, тому що завдяки співпраці з ними в співфінансуванні ми змогли почати роботи в 11 укриттях, і в наступному році ми плануємо ще плюс 22 укриття.
З жовтня тривав капітальний ремонт і у сховищі 62-ї гімназії, що у Дніпровському районі. Тут в укритті створили всі умови задля безпечного навчання та планують вивести учнів на змішане навчання вже після зимових канікул. Педагоги запевняють, за 2 місяці робіт з оновлення було виконано чимало.
В нашому новому укритті замінені усі електромережі, водомережі, вентиляційні мережі, побудовані нові санітарні куточки, обов'язково передбачено місця для людей з особливими потребами. В нас є місця, передбачено також місця для психологічного розвантаження як мешканців, так і людей. Є медичний куточок. Ми будемо Обов'язково спілкуватися з батьківською громадою і до формату навчань, і знову ж таки будемо питати у батьків, коли, де, як діти зможуть до нас прийти.
Ми чекали на таку зустріч, тому що дуже важко онлайн. Да, все вдається, все гарно, діти все виконують, але одне діло займатися через екран, а в класі ми можемо побачити і зошит, як вони пишуть, і руку поставити. Це дуже великий внесок, що ми будемо навчатися очно.
Задоволені побаченим і самі учні. Нині заняття для них проводять у тестовому форматі, адже школярі мають адаптуватися до нових умов. Але попри все, діти вже мріють якнайшвидше сісти за парти.
Мені дуже сподобалось, все зроблено для дітей дуже гарно. Я хочу тут навчатися. У нас був урок інформатики, і ми робили такий новорічний дизайн. Вже хочеться, щоб вже закінчились канікули, і ми вийшли на навчання, і було все як раніше.
Показали безпечний освітній простір також батькам учнів. Більшість з них задоволені тими умовами, в яких навчатимуться діти. Водночас це має покращити рівень знань дітей та спростити організацію освітнього процесу, адже вдома це зробити не завжди легко, розповідають батьки.
Вчитель постійно надавала консультації, дитина виходила онлайн на заняття, завантажувала домашнє завдання. Складно було, мабуть, просто організувати дитину, навчити дитину, а потім вже, в принципі, все було нормально. Завдяки нашим вчителям, які кваліфіковано організували освітній процес, то, в принципі, було доволі легко.
Це свіже, нове укриття, і це місце, де дітям буде місце, де вони можуть контактувати один з одним, бачити вчителів і навчатися. Це полегшить життя мені в якоїсь, да, мірі, тому що діти будуть ходити до школи. Але це і буде час потрібен для адаптації дітей до нової схеми навчання, бо як би не було, діти звикають, звикли знаходитися вдома, але вони тягнуться до гурту, до навчання, до компанії, тому це тільки на благо.
Вже у січні на змішаний формат навчання до 62-ї гімназії вийдуть близько 200 учнів. Задля зручності укриття розділено на два крила, одне з них для молодшої школи. Водночас укриття облаштовано інклюзивним інвентарем для безбар'єрного навчання дітей з особливими освітніми потребами. Олександра Кольба, Вадим Сорвін, Микита Дейнега, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.